Тканини рослин. Твірні тканини. Тканина – сукупність подібних за будовою клітин, що виконують спільну функцію.
Об'єднання клітин у тканини відбувається завдяки міжклітинній речовині, що склеює їх, заповнюючи проміжки між мембранами сусідніх клітин.
Гістологія – наука, що вивчає тканини. Як ти вже знаєш, тканини рослин виникли внаслідок виходу рослин на суходіл. Залежно від здатності до постійного росту, ці тканини об'єднують у твірні, меристеми і постійні, покривні, провідні, основні та механічні, що утворюються з меристеми й виконують певну функцію. Твірні тканини або меристеми, від грецького мерістос – той, що ділиться, складаються з дрібних, щільно прилеглих одна до одної клітин, кожна з яких має тонку плазматичну мембрану та велике ядро. З клітин твірних тканин формуються всі інші типи тканин.
За місцем розташування в тілі рослини розрізняють верхівкову, бічну, вставну й раневу твірні тканини.
Верхівковою називають твірну тканину верхівки стебла, конус наростання, верхівки кореня, зона поділу, верхівок їхніх бічних відгалужень, що забезпечує ріст стебла й кореня в довжину. Бічна меристема закладається всередині стебла й кореня та зумовлює їх ріст у товщину. Вставна меристема розташована в певних ділянках стебла і листка, зокрема біля основи міжвузля стебла злакових рослин. Її клітини забезпечують вставний ріст стебла. Ранева меристема утворюється в місцях пошкоджень рослин. За походженням твірні тканини бувають первинні та вторинні. Первинні твірні тканини складаються з клітин зародкових стебла й що діляться.
корінця,
Це зумовлює розвиток проростка та первинний ріст органів. Вторинні твірні тканини утворюються з первинних. До них належить, наприклад, камбій, поділ клітин якого забезпечує ріст стебла й кореня в товщину у дводольних рослин.